Росії не місце за столом групи найвпливовіших країн світу, допоки Путін залишатиметься російським президентом, заявив прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер напередодні саміту Великої Сімки. Канадський керівник заявив, що Путін мислить категоріями холодної війни і підтвердженням цього є російська агресія в Україні та російські бомбардувальники над Північною Атлантикою. Як розповідає Богдан Цюпин, ситуація в Україні та відповідь міжнародної спільноти на російську агресію буде фокусом саміту «Сімки», що починається цими вихідними у Німеччині.
Лідери сімки перебуватимуть і працюватимуть у курортній місцевості на південь від Мюнхена. Для охорони на допомогу поліції залучені військові, з огляду, зокрема, на демонстрації, подібні до тих, що відбулися у Мюнхені у четвер. Активісти обіцяють бути особливо гучними і помітними під час саміту, і деякі з них розбили намети якомога ближче до місця події. Минулого року саміт відбувся у Брюсселі, хоча планувалося зустрітися у російському Сочі, але анексія Росією Криму змінила плани. Джонатан Ейл з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень у Лондоні каже, що міжнародна спільнота не може не реагувати на дії Москви.
The real question about Russia is whether it is simply a conflict on, about Ukraine or whether we're witnessing here something much deeper, whether we here are witnessing a sort of a challenge to existing.
Головне питання щодо Росії – чи йдеться просто про конфлікт довкола України, чи ми спостерігаємо щось глибше – наступ на територіальний статус-кво у Європі.
Ніби для підкреслення серйозності ситуації саме у ці дні на сході України відбулися нові запеклі бої сепаратистів, яких підтримує Росія з українською армією. Прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер звинуватив президента Путіна у мисленні категоріями холодної війни і нагадав, що Росія поновила польоти стратегічних бомбардувальників над Північною Атлантикою ще до війни в Україні. Але навіть у цих умовах деякі західні дипломати залишають Москві шлях до нормалізації ситуації.
Ich bin der Meinung, dass wir kein Interesse daran haben dürfen, dass das G sieben-Format auf Dauer ein G sieben-Format bleibt.
На мою думку, ми не зацікавлені, щоб у майбутньому Велика Сімка залишалась лише сімкою. Для скорочення були причини, насамперед порушення Росією міжнародних законів.
Das ist kein Selbstzweck, sondern es hatte seine Gründe, die in der Verletzung von Völkerrecht durch Russland lagen.
Але поглянувши на світ, ми бачимо, що Росія нам потрібна як конструктивний партнер у вирішенні багатьох конфліктів, особливо на Близькому Сході, звідки я повернувся минулими вихідними.
Ansonsten zeigt ein Blick auf die Welt, gerade nachdem ich jetzt ähm, am vergangenen Wochenende
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що Київ сподівається від сімки додаткового тиску на Росію, включно з можливим посиленням санкцій. На саміті також будуть обговорювати інші глобальні проблеми, зокрема напруженість у Південно-Китайському морі, де Пекін намиває острови і посилює присутність у регіоні з ключовими морськими транспортними шляхами. І це на додаток до криз в Іраку, Сирії, Ємені, Лівії і довготермінових проблем з світовою економікою та глобальними змінами клімату. Лейла Талані з Лондонського королівського коледжу каже, що в останні роки Велика Сімка набрала ваги, але її вплив у розв'язанні світових проблем не дуже великий.
Для мене проблема в тому, що я не бачу сімку як орган, що схвалює якісь рішення.
Отже, якщо вони порушують якусь проблему, це добре для мас-медіа.
If they talk about this, it's good for the media.
Але чи впливають вони на щось, це вже інше питання.
Whether they will have an impact, I think is a completely
Попри це, навіть критики визнають, що Велика сімка залишається однією з небагатьох організацій, що об'єднує вузьке коло впливових країн зі спільними інтересами і принципами. Богдан Цюпин, Голос Америки.